Компанія і торгова марка Jetinno родом із Ганчжоу є відносно молода, проте вже співпрацює з такими велетнями, як Nestle, В М Ф, Tchibo, Ля Чімбалі, Шерер та іншими. Інновації та надійність для Jetinno номер один. До вашої уваги кавомашина Jetinno J L двадцять два призначена для використання в сегменті Coffee to Go, кавових куточках в офісах, салонах краси та інших місцях з великою прохідністю. Модель Jetinno J L двадцять два має компактні розміри. Корпус має гладку матову поверхню, стандартні кольори сірий та чорний, зовнішній бункер зерна на півтора кілограми з прозорого пластику. Має виходи підключення до води з бутилів. Обладнана заварювальним блоком Еспресо І С чотирнадцять-двадцять грамів, запатентованою кавомолкою Jetinno, трьома контейнерами для розчинних інгредієнтів по чотири літри, два міксери, піддоном для збирання крапель на півтора літри, контейнером для відходів до п'ятдесяти порцій, бойлером ємністю нуль цілих сім десятих літра, датчиком стаканів, операційна система Android, зручний десять і один дюймовий горизонтальний сенсорний екран, україномовне меню, програмування більш ніж двадцяти напоїв, двосторонню телеметрію з можливістю віддаленого керування, можливість оплати готівкою та безготівковий розрахунок. Кавомашина Jetinno J L двадцять два. Інновації та надійність поруч.